Доброго дня, мої дорогі, мої любі! У нас сьогодні середа і день додаткового відео про цілющі сили садочку. А, я тільки що е, знима-, знімала відео про те, як вирощувати мальви в контейнері, і от зараз хочу ще дода-, додатковими рубрики прочитати вам вірш, який я написала, коли дивилась за своїми мальвочками, і відкрити якби ще таку рубрику по середах, іноді читати вірші, навіяні садочком, а, на що він надихнув, е, як він лікує, е, душу, надихає на творчість. Думаю, що цей вірш подарує вам радість, дуже на це сподіваюсь. Мальви. Квітнуть мальви в садочку тихо, вони знають правду свою, гучно в світі або притихо, вони втішать долю твою. Неважливо, яка ти людина, вони не стануть судить тебе. Ти, вони, єдина родина, в їх красі відігрій себе. Вони справжні та щирі друзі, вони мудро сприймають все. Поруч з ними ти в тиші крузі, розкажи їм про все, про все, і про сум твій, і про тривогу, про надії, про мрії свої. Вони підкажуть твою дорогу, всі почують думки твої. Доторкнись до них серцем вдячним, в них є сила та мудрість землі, щоб не бути тобі необачним, їх краса сяє хай на чолі.